Сьогодні дуже важливо приймати до уваги цикли землі, цикли ґрунту, зважати на екосистему, в якій ми сьогодні працюємо.
Незважаючи на всю роботу, яку ми проводили з розпушування ґрунту раз на 2 роки, оранку, підготовку тощо, ґрунт все одно був ущільнений. Коли я запитав Себастьяна Румейгуса, яким є рішення цієї проблеми, перше, що він мені відповів, це працювати з покривними культурами. Чесно кажучи, це було не те, чого я очікував. Я очікував чогось більш механічного, щоб структурувати ґрунт. Насправді, це більше питання відновлення життя ґрунту, щоб рослини могли нормально функціонувати. Як тільки ви бачите покривну культуру, ви починаєте посів наступного року. І саме таке мислення є найцікавішим і найдосконалішим. І я думаю, що це одна з тих ідей, про які ми навіть не здогадувалися. У наших ґрунтах є така особливість, що загалом вони вже досить добре забезпечені органічною речовиною. Але те, що вони добре забезпечені, не означає, що вони найродючіші. Загалом наші ґрунти дуже кислотні. Нам потрібно щороку вносити вапно. Впровадження покривних культур також повинно дозволити нам працювати над цим балансом. Ми не обов'язково повинні прагнути значно збільшити рівень органічної речовини в ґрунті, а скоріше повернути ґрунт до життя. Це інвестиція. А для мене інвестиція означає прибутковість.